Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Житомирська.
The next station is Zhytomyrska.
Станція Житомирська.
This station is Zhytomyrska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Академмістечко. Кінцева.
The next station is Akademmistechko.
Кінцева станція Академмістечко. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе.
This station is Akademmistechko. This train terminates here.
Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції Академмістечко Лісова. Кінцева станція Лісова. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном.